Едем. Відчуй життя без алергії.
ЗСУ відбили наступ на трьох напрямках, просунулися в районі Бахмута та на заході Запорізької області. Про такі успіхи звітують у Генштабі. Сили оборони просуваються поблизу Павлівки, що лише за 30 кілометрів від Донецька, та контролюють південну частину Кліщіївки. Шістьох окупантів убили, ще двох поранили. Авіація ВМС України знищила ворожий катер «Тунець», коли з нього на берег в північно-західній частині Чорного моря намагались висадитися росіяни. Верховна Рада розгляне заяву про відставку Олексія Резнікова із посади міністра оборони на найближчому засіданні. Фото своєї заяви урядовець виклав на Фейсбук-сторінці, а у зверненні до спікера заявив, що за 22 місяці на посаді він виконав усі ключові поставлені завдання. Домовитися із країною-агресоркою не вийшло. Тригодинні переговори турецького президента Ердогана із Путіним, які кілька годин тому завершилися в Сочі, не зрушили із місця Чорноморську зернову угоду. 11 тисяч доларів за липові довідки брали посадовиця одного зі столичних військкоматів та очільниця діагностичного центру. За хабар пропонували військовозобов'язаним уникнути призову і виписували довідки з фіктивними діагнозами. Навчання у метро. Понад 1000 харківських школярів сьогодні вперше сіли за парти у підземці. На 5 станціях обладнали 17 кабінетів для занять.